Коли їси із заплющеними очима, то просто губишся, що ж насправді смажені гриби чи то може баклажани. сім з половиною кілограм синеньких помила, почистила, вийшло рівно шість кілограм. Нарізаю на кубик товщиною півтора-два сантиметри, не дрібню. Обсмажую на олії, беру дві сковороди і починаю процес. Все робиться доволі таки швидко. Туди, сюди, там влила, там насипала, там розмішала, та й готово. Зарум'янюю дві хвилини і пересипаю у велику миску. А наступне смажу два кілограма порізаної на кубик цибулі до золотистості, щоб м'якенька була, і так само відправляю у миску. А далі готую грибну універсальну приправу. Не беріть ні в якому разі мівіну, бо вона гірка, а ця дуже ароматна. Всипаю дев'яносто грамів пачечку, п'ятсот грам майонезу, сімдесят грамів подрібненого часнику, перемішую і розкладаю по чистих сухих баночках. Вийшло у мене аж сімнадцять півлітрових. Ну погляньте, виглядає геть як грибочки. Прикриваю кришками і ставлю на стерилізацію у п'ятивідерну кастрюлю. На дно застеляю рушничок, заливаю воду і з моменту закипання залишаю на маленькому вогні на одну годину. Хай булькає, закручую, перевертаю, а потім, подаючи до столу, буду насолоджуватися чи то грибами, чи то баклажанами. Смачного!